Всім дай Боже, братва.
Дай Боже.
Включилися тільки до вас в обід, молодіж, бо тому що навіть нема часу то все знимкувати.
Ну.
Купа справ, дивіться, вже поставили на Land Rover такі от драпачки, молодіж.
Мощнейший кавалерочка.
Як вам? Така тракторна резина. Подивіться, молодіж. То драпак, ні?
Та ленч тепер звір.
О.
Тут все моцно.
Чітко, чітко, молодіж.
Ну.
А ну дайте вогника, молодіж, що машинка максимально заряджена.
Максимально вогня накидав.
Ух, але сидиви борзо.
Ні, Назаре?
Ну.
Машина моцна.
Отакі машинки мають відправляти, ні?
А як же ж такі драпаки поставив, що вона не чула, що таке було, то що вона їхала.
В асфальті їдеш на вертольоті,
Та то, слухай, Назаре, то не є шосейна резина, що ти собі на ній будеш їздив і будеш балдів.
але зато даєш грису, ні? Якщо молодіж, їдемо ми зараз по Чирокеза. Там треба дещо теж ще підробити, поставити, позаливати масла, фільтра, колеса поміняти, все як має бути.
Фільтра поміняти, що? Колеса, як же ж? Що вже були, блядь, зараз.
Вибачайте, що не все знімає молодіж, бо тому що нема часу на то все. Довго грузи, сторіси, нема часу.
То мусим їсти геть назад зварйовані, знаєте?
Ну, все, так що ми їдемо далі, буде можливість, будемо все показувати вам.
А як же ж, кавалер?
Забрали ми вже молодіж Чирокеза, їдемо тут, будемо то все підшаманювали, будемо мастила міняли, колеса, все як має бути.
Конечно, для пацанів саме-саме краще має бути.
Та, ми тут, молодіж, їдемо скоренько, але діда від нас відстає. Немає сили діда, діда вже не той.
Та да, діда
<laughs> Діда вже не той.
ще гнати не може нас. Резко все як має бути.
Пішашки, ні?
Ну, все на суеті.
Коротше, їдемо, молодіж, їдемо, пішимо, нема часу. Братва, заїхали додому, взяли до Чирокеза нову резину і зараз будемо їхати, ставили її на шиномонтажі.
Колеса. А як?
Так, маємо ще, молодіж, мастило зразу до неї. Мастило, фільтра, все як має бути.
Все чітко, пацани.
Стоючки на багажник. То запаска, якщо щось, молодіж.
Красота, зараз перезуємо і монстр буде вже готовий.
Та що ти? Файно, файно, молодіж. Я думаю, що пацикам це сподобає. Поставимо, що зараз резину буде взагалі зовсім другий вигляд мала, ні?
А як же ж, та пацки будуть задоволені зараз 100%.
Бом.
Ні, молодіж, я вам скажу, драпачки просто міцніші. Подивіться, які ще надписи має білі.
Такі як в мене в якраз були.
Тут такі ось синенькі якісь.
Передні драпаки.
Певно, потім будуть білі.
Драпаки моцні, ти що?
Та й вони набагато легше, ніж в Land Rover, молодіж.
Ну так.
Бо там ті, по-перше, розмір більший мають. Ну і більше, певно, більше шипи, ніж тут.
Трохи більше.
Але нічого, ми зараз то все гарно поставимо, красиво. Номера кавалерочка вже на базі, молодіж.
А як же?
Ну, і все буде чотенько. Дивіться, молодіж, камерка закрита. Зараз я легенько запихаю просто в прикурюватель. О. Відкриваємо. Пару секунд чекаємо, молодіж.
І зараз все буде, кавалер.
І все на базі.
Оп.
Можна і вдень, і вночі їхати дивитися, ні?
Ну, файна штука, якщо чесно.
Ну, то дуже моцно.
Собі легенько закрив, щоб нікому не мішало.
Вот.
Витягнув і все.
Витягнув, тут вас заховав в кармашку. І все. І ніц нема. Що, їдемо міняти резину?
Конечно. Полетіли, полетіли, братан.
Полетіли.
Наші хлопаки міряють молодіж ту от кришу, бо хочемо ще багажник зверху причепити.
То водить до цього, ні, Назаре?
Пацанам потрібно.
То водить сюди, бо там вже далі буде.
Та до самого кінця там ні, кум.
Ой, якраз ті парапети, во, метр 50.
Давай ще трохи більше. О, метр 60, все.
Метр 60.
Дивись, його так от тут во.
Ну давай.
Або давай ліпше метр 50, нехай буде.
Хай буде метр 50, бо тут же йде так донизу.
Та. Та.
Метр 50 на...
Давай на ширину.
Давайте, давайте.
Іди сюди, йди.
Зараз примірять молодіж. І нам, можливо, на кузні ще сьогодні встигнуть зварити такий багажник наверх, щоб пацанам того грузити, ні?
Хей.
Так, бо пацанів нам
Ну,
Подуга, та, отако подуга, до краю
то все треба.
та.
дух.
Ну стараємося, стараємося, кавалерочка.
Для пацанів все робити.
Метр 15.
Нам ключі вже віддали, пацани зараз скоренько нам поміняють резину, ми їдемо далі по справах.
Та, бо в них, видиш, трохи черга, вже всі се перезувають.
Ну.
А там Олег казав, зараз все зробить.
Все оформлено, ні? Ну ми ключі йому лишили молодіж, бо ми того Land Rover взагалі вчора йому лишили.
Конечно. Ну.
Він сьогодні зранку приїхав, зразу поміняв нам то все.
Все зробив.
Розвал зробив, розвал зробив.
Розвал. Все чітко зробив.
Тут теж як поставить колеса, зразу зробить розвал, все як має бути.
Щоб шпігель був.
Та, але щоб ми біля нього не стояли там, не мішали один одному молодіж, то ми лишаємо машинку поки що.
Конечно.
Десь за годинки-дві приїдемо і заберемо, вона вже буде на колесиках. Їхали молодіж ми до нашого другого джипіка, забрали документи, взяли ключі і хочемо зараз зробити одну класну штуку, якщо нам вийде молодіж. Зробити дублікат, так як я чуть не загубив ці ключі, а пацани на війні теж можуть їх загубити, тому робимо, коротше, дублікат ще тут, щоб були.
Та, що мали запасні. Раз якщо може їм не треба буде, але хай будуть, знаєш.
Але нехай будуть молодіж.
Вони не помішають.
Тому, але нам кажуть люди, що тяжко на Land Rover зробити, бо тут якийсь чіп стоїть. Ну ми зараз поїдемо подивимося, а там вже будемо вирішувати, як то нам краще зробити. Молодіж, от такий джипара у нас вже стоїть готовий, чекає. І там вже чирокез, вже ставиться колеса, сьогодні ще поміняємо мастило і все буде чітко.
А як же? Все буде чекано.
Коротше, давай заведи слоніка, а він гудить.
Не годить.
Все, і погнали. Получає.
Що сі стало вже?
Молодіж, ключ нам можуть зробити, там є чіп всередині. Але треба машину сюди. Мусить считати з машиною.
Та назад гонити, чоловіче. Ми поки то підготуємо, то вже треба знову масла міняти в тій машинах.
Коротше, молодіж, або сьогодні, я не знаю, певно сьогодні вже ні, завтра ми підійдемо сюди. І треба буде з машиною, він то мусить считати, він запхав таку штуку одну.
Ага.
Воно там пропікало собі, знаєш, і він каже, що треба машина, щоб вона з ключом считала і з машиною.
Що я ще собі один ключ не зробив? Я сі смію зараз. Та що то там підійдемо, то зробимо, то кілько, то 20 хвилин роботи.
Ненька досить міняє, зробимо тому, напевно, що завтра, молодіж. Братва, взяли ще одну L200 пікапчика для пацанів.
Бля! Ото для пацанів машина, моцна.
Ще одного пікапчика, молодіж. Женемо ставити колесика, зразу ставимо ще одну камеру. І завтра вже вам покажемо, бо тому що нема часу. Нема часу, молодіж.
Так.
Себе бліжко получив. Ще подивись, які ладні шкарпетки маєш.
Ну, двічі українські, видиш, то щось написано.
О, Житомир?
А як?
Сам ліпші шкарпетки, тобі скажу, житомирські.
Дід.
Ну, не фані довго ще носять.
Ті можна взяти, пацани, хоч карпетки.
Тебе ся ріжуть, від твоїх позорів ріжуться.
Ці подерті вже, ну то будуть, ну.
Рот закрий, мої шкарпетки, мої гроші.
Можна так от легенько?
А тако легенько, можна тако по лбу дати, можна чи ні?
Косарик. Косарик. Ну, <laughs> твій старий всі лишив.
Сюди бабки віддав, сюди віддав.
Добре, та 200.
Я тобі сказав сюди.
На.
Я тільки що переклав, бо я ся не розумію англійській мові, то ти королева будеш.
Як?
А ти думаєш, всі знають англійську мову?
Та не прошу.
Штанами не видно.
Саме головне, щоб тепло було.
А як?
Поки машинки всі готують, молодіж, ми зупинилися біля лісу перекусити. Бо голодні страшне, заїхали до магазину, собі купили кавалок кубаси, батона, майонеза, водичка і моцно, ні?
Ну, по пацанячому.
Що, файно є.
Ну, а що, ні?
На скору руку.
Які там ресторани, ненька, нема часу.
Я ж теж треба було 50 налив, б навіть не їхав. Ну, хлопці?
Ну, аби пасувало вже.
По-хлопськи нарізали, дивіться.
Ні. Хто знає, біду, то й м'ясо без хліба їсть.
Хлоп.
Я думаю.
Особливо дід.
Яка то справа, кавалерочка? День в ресторані, день в лісі. Ще кавалок, ще кавалок.
Та ріжу.
А що ти так вмієш різати, чи що?
Ти що ще може хочеш у мене щось не можу зрозуміти. Вже він так ріжу, зараз тобі ріжу так, щоб було на сонці ще просвітлювало. Тоді буде крапка.
Воно у нас ширше.
А ширше тебе врізати? Ну, а може то ще люди?
Ну. Бачиш, як я ріжу кубасу?
А ну, пристав, що грубше.
Тоненько?
А, нормально, якраз.
<laughs>
А ти думав, що тут ще крім тебе люди є?
Ну ти що?
Зараз пів ото, напевно, тобі не вріжу, ні?
Я вже не хочу, поїв.
Та?
Бо то кобаса тверда просто, ти поняв.
Не починай вже.
Братан, скажи йому два слова.
Я не буду говорити вже.
Коротше, все, їмо і полетіли далі. Коротше, то що, їдемо, бо вже колега дзвонив, що вже резину поставив і розвал зробив на машині.
Так.
О, все, люк.
Що, по коням, хлопці? Погнали.
Полетіли, полетіли. Брати і сестри, що ви нам скажете, як вам машинка? Подивіться, які колеса. І самий моцний майстер Тарас.
Майже.
Уважуха, уважуха, молодіж.
Зараз буде мастило наміняв, ні?
Ну, ми в ньому впевнені на 100%.
Але ще в колесах діри.
Поміняли молодіж навіть ті от стоїчки, щоб тримали нормально цей багажник. Тут, коротше, інакше були. Відправили. Ну, коротше, ми купили інакше.
Так, ну але що треба зробити?
Він щось таке там начудив, що все підійшло.
А як?
Кавалерочка, багажник на кришу теж порішали вже, але, коротше, нам пацики зроблять біля Дніпропетровська, там вони там роблять всі на ЗСУ машинки.
Так, якраз їде тою дорогою, бо там одна дорога якраз біля нього біля дому їздять, і він зразу замонтує все.
Та. Наші пацани повезуть машинку молодіж, то там зразу будуть попід дорогу їхали, там зразу замонтують, ми ще вам потім знимку покажемо, як вона виглядає.
Так, з таким багажником.
Все, замовили, все ладні буде, так що не переживайте, молодіж, машинка поїде з багажником зверху.
А як, що пацани зверху там все накидали, що ну а як, а там можна все накидати таку гору.
Ну, ще один багажник рахуй, ні?
Робили бортик, борти, щоб їм були високі, щоб можна було бачити.
По-любому, пацани. 30 сантиметрів.
30 сантиметрів вверх борти будуть, 2 метри буде в довжину.
Не, і метр 20 ширини.
Все буде файно, все буде файно.
А як?
Ну ми стараємося, молодіж, робити так все на славу, ні? Як для себе.
А як? То тільки так?
Ну. Файно, красотіща. Я задоволений, що ми так допомагаємо, ні? Разом з нашою кавалеркою.
Бо кавалерка в нас сама модна.
Кавалерко, а як?
Старий фільтр зняли, новий ставимо, молодіж. Валерочка, як завжди, заливаємо Rock Oil, моцніше мастило.
Таке надійне, провірене мастило заливаємо.
Ну, всі машинки.
Щоб вони шептали, відказували, що як має бути, бо злити зараз когось. А, двічі.
Ах, як ти казав, як мед.
Ні, так що, братва, масло зачотне.
Зачотне, дивіться, і таке во у нас є, і таке во у нас є.
І в мости, і в коробочку є, всюди є.
Ну.
Так має бути, треба заливати тільки.
Всюди заливаємо тільки Rock Oil масло, молодіж.
Та, найкраще з найкраще треба заливати, кавалерка.
По-любому. Єдна банка пішла. Моцно.